Всім привіт! Огляд смартфону Honor ікс вісім а вартістю вісім тисяч гривень на даний момент. Перед тим, як перейдемо до огляду, закликаю підписуватись на Patreon каналу, цим ви дуже сильно допоможете розвитку каналу. Так, добре, відкриваємо коробку, дивимось на комплектацію. В комплекті у нас от смартфончик в чорному кольорі. Версія шість сто двадцять вісім. Так, блок для зарядки є в комплекті з швидкою зарядкою і кабель Type-C. Тобто комплектація непогана у смартфону, по сучасним міркам хороша. Так, сам зовнішній вигляд досить звичайний. Тут великий блок камери, да, чимось схожий. Ну, тут такі чотири камери. Не сильно він схожий на iPhone, але трохи, да, схожий. Прямокутна форма, прямі кути у смартфончика. Досить непогані матеріали корпусу. В принципі, по зовнішньому вигляду він непоганий. А у нього відсутній порт для навушників, а також, здається, немає слота для мікро ес ді карти, щоб розширити пам'ять. Давайте перевіримо, бо це я точно не пам'ятаю. Але, здається, нема. Да, нема, тут тільки дві наносімки. Тобто смартфон, то по факту він, е, ну, такий, да, бюджетний, може ближче, да, до середньої цінової категорії, да, вісім тисяч гривень, але да, в нього от є атрибути м, флагмана, відсутність мікро ес ді карти і відсутність порта для навушників. В принципі, досить сумнівне рішення, враховуючи, що тут сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті. Якби було двісті п'ятдесят шість, то тоді окей, ладно. З двісті п'ятдесят шість вже можна, да, обходитися без мікро ес ді карти, ну, в більшості випадків. сто двадцять вісім гігабайт, ну, таке, не завжди. Добре, давайте дивитись на е, його операційну систему. Він на дванадцятому Android і на шостій прошивці Magic U, вже коли є сьома і вже коли є тринадцятий Android. Тобто тут застарівша операційна система і оновлень на даний момент немає. Тобто, да, що дивно, на ікс шість а є, на ікс сім а є, а на цьому немає. От, тобто, я так підозрюю, що це просто він трошки раніше з'явився, цей е, мобільний телефон, і на нього, можливо, навіть оновлень і не буде на цій операційній системі. Тобто це мінус. Е, наступний мінус після відсутності е, мікро ес ді та порта для наушників, це наступний мінус, це трошки застарівша операційна система. От, але працює він непогано, тобто не тормозить, не лагає. По характеристикам він більш-менш непоганий. Давайте перейдемо в Antutu і подивимось на ці характеристики. У нас процесор MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять, Mali джі п'ятдесят два відеоприскорювач і розширення Full ейч ді з підвищеною частотою оновлення кадрів. По Antutu двісті шістдесят тисяч, ну, в принципі, нормальний результат для цієї ціни, такий середній. Тобто не хороший, але і не поганий. Підтримує десять дотиків. Власне, такий смартфончик. В нього особливо якихось плюсів, переваг немає, а от із мінусів, да, от в нього є операційна система, яка трохи застарівша, і відсутність того, що я назвав. В нього є ен еф сі і досить непогана камера. Єдине, да, що камеру я можу віднести до плюсів цього пристрою. І не всі ігри на ньому працюють. От, наприклад, джі ті ей San Andreas я вже третій раз встановлюю, а він чомусь от на е, моменті загрузки він просто не встановлюється на цей пристрій. В общем, така от біда є. І деякі ігри на ньому будуть погано працювати. Ну, так, така проблема є у нього. Можливо, це тільки в мене з даним смартфоном, можливо, якісь інші Honor ікс вісім а ваші, вони так не будуть робити, і там все буде встановлюватись нормально. От камера непогана, зараз покажу приклади знімків. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.